Принесла ось кабачки курям. Зараз у холодок положу і хай дзьобають. Нате, роздьобуйте в холодку. Бо шкурки принесла із кавуна і дині. А ці ось зашевелилися. Що, великим дала, вам не сипнула нічого? Даю і вам несу. О, як співаєш гарно. Тікайте. Не виходьте сюди. Киш. Киш, киш. Киш, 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 киш. О, у вас тут хоч більше холодку. Ой, виспівують. Дзьобайте, на. Дзьобай, дзьобайте, не бійтеся. Я вам нічого не зроблю, я ж вам принесла його. А той воно парубок коло своїх дівок виплясує. І оце виклюють, гляньте. Видзьобають, нема нічого, і шкурки не залишиться. Раніше терли. Вони як стопчуть своїми лапами, особливо утки, так взагалі. А тоді воно заграває, це кисне. А так свіженький, воно дерті повно, розсипали, розгребли, хай збирають. А це чого туди перелізла, тепер хочу сюди, зараз зловлю, а там он ще одне курчатко. Зараз половлю вас. А тепер ціле кинула, і вони собі видзьобають. І нічого не остається, і не кисне, і краса. І менше нам мороки. А то не встигаєш терти, так кинув цілий. Даже і не розрізай, вони молодюсінькі, м'якенькі, то вони видзьобують. Ну, звісно, як будуть більше такі твердіші, то розріжу, вони тоді серединку виїдають. А так, хай їдять.
Зараз ще цих курчат ось половлю, що в курей. Іди, переходь, іди. Іди, я відкрила, іди. Ціпа, іди, ціп, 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 ціп. Давай. Давай, бо утеня вийде. Давай, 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 давай. Давай, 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 ну дивись. Молодець. І ти давай. Давай. Ні, не вертайте, давай. Киш. Так, ще одненьке. Зараз зловлю і все. А, ось іде. Ціп, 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 ціп. Ні, те треба ловити. І старі, он, дивіться, качки дзьобають. А це мішок сюди чіпляю, щоб тут ось скидають, щоб був холодок. Вони його поваляють. Воно і утки хечуть, бідні, боже, жара у нас страшна. О, курі лисі. І все одно жарко. Он порозкривали крила. Не встигала їм воду наливати. А ой, мале он заскочила утеня. Ну, не петух хече, боже. Коли хоч трошки спаде температура, а в нас ще передають ще більшу і більшу. Йдемо збирати весняну цибулю, бо досидимося, що і не знайдемо бур'яні. Зараз вирвемо, а потім почистимо. Трошки сонце спало, не таке жарить, ну жарко. Ось, треба повирівати цю капусту, тут можна було б і покосити, з неї вже не буде діла. Змолотили вже пшеницю люди. І дивіться, тепер гарно видно сонях. А ну зараз. Вон там жовтіє, мабуть, не видно буде. Подивимося, яка весняна цибуля. Ось яка капуста під. Все, бачите? Здорово! Непогано. Ось, ну теж, бачите, в землі вже згнила.
Малесенька. Бо вже все попересохало, а потім її не знайдеш. І буде тоді сходить осінню. Бачите, вже переривається. Через що ми завжди рвемо, коли ще зелене стебло. Тільки вона ото полягала, і стараємося зразу збирати. Потім краще нам. Ну, так звикли ми. Хто до чого звик. Ось бачите, де дуже сухе, то негодня, згнила взагалі. Зараз вирвемо і покажемо, скільки у нас вийшло. Ось. Угу. А нічого ж не взяли, не. Отак видобу переривається. Зараз вирвемо і покажемо, скільки у нас весняної цибулі. Перша тачка вже готова. Ще залишилась ось ця частина. Все, буряк доварився. Так, чоловік повіз, висипле цибулю і будемо далі рвати. Така не дуже в цьому році щось весняна, гірша, ніж минулого року. Але хватить з головою. Дивіться, вже скільки від полуниці, вже скільки ми прибрали города. Це що означає? Що приближається осінь. Не за горами осінь. Мої бальзамінчики. Це дуже подобається колір, такий вже ж кораловий гарний. Вони всі гарні. І це корал, це світлішенька. Вже бур'яни ростуть, їх надоїло, вже все, ніхто їх сапати не буде. Хочуть — ростуть, хочуть — не ростуть. Все, сезон сапання закінчився. Де-не-де повирівати щирицю треба біля моїх астр. Ось є вищі за саму квітку.
Зараз вирвемо цибулю. Побачу, чи сьогодні почистимо, чи, можливо, завтра. Ага, і не вирвала. Тут вже гарно покошено, чистенько. Але бачите, і цієї чимало попадається гнилої у землі. Але, бачите, гниє. Я її навіть і в тачку не ложу, на що її туди тягти, а тоді назад. І воно лежить гнила. Так, тарабанить десь. Дивіться, привезли три кубки, це три тачки, такі не з горією, тому що, щоб не випадала. Зараз я розправлю в один шар, тому що чистити не буду сьогодні ввечері. Приїхала сестра, то не буду вирвати. Вирвали, а сохнуть, ой, сохнуть, чистить буду завтра. Зараз її в один слой розправлю, щоб у купах не лежала, а потім перечистимо завтра. Непогано, дивіться, є така, як і зимова, гарні екземпляри, є меншенька, є маленька, різна. Одним словом, гарна. Гарний урожай, гарна цибуля. Перечистимо і будемо сушити. Тож такі в нас справи. Працюємо. Всім доброго дня. Наступний день у нас, вірніше вечір, чищу вже весняну цибулю. Ось таку купку вже начистила, зразу бадилля складаю в тачку, щоб вивезти. Вона сутки полежала, бо не почистили зразу. Вдень, звісно, пекло неможливо. То трохи сонце спало, прийшла до цибулі. Непогано. Є і маленька, але в основному гарна, середня. Тож перечищатиму всю, щоб до неї вже діла не мати. Хай собі лежить да й сохне.
Я вже скільки перечистила. Осталося ось трошки. Мамка прийшла мені на допомогу.
О, скільки я начистила.
Ну, скільки не начистила, і то спасибо. А я лечу їм, дивіться, вже постигла. Їсти вже добре, ну ще така на зелень. Але нічого, де м'якшу можна знайти і з'їсти. То в мене зараз маленький перекус. Скільки он. Непогана цибуля.
Тільки одна, диви, яка путня, одна так наче їй водички не було з їжею.
Ну нічого. Але багато гнилої є. Так як і зимової.
Як мало посадив. Гнилої, як багато посадимо, це
Да, хватить з головою, глянь скільки. То так кажеться, наче мало, як почнемо сітки складати на зиму, так поносимо.
хватить, що ми картоплю. Ну, як ми завжди 12 кілограм садили, а це 6, таке разниця.
Ну, на той год посадиш 15.
Ні, ні, не
Чого, не хочеш?
хватить. Нічого я садити не буду.
Так, приступать і мені перекусила. Тобі ножа теж давати будеш чистить? Бідні шукають холодок і лягають. Уже як варить у нас, так це страшне.
Ще й світла нема.
Ще й світла немає, по 6.
І водички холодної не можна напитися, то аби їм Господь Бог здоров'я дав, що хто придумав оце свято включати?
По 6-7 годин сидимо без світла, а 2-3 години.
Дві, три нема.
Ну, 2-2,5, коли як.
Ось що диви, яка цибулина і плохає.
Ну, десь писали, де я читала, що писали, що ще півтори неділі, а потім як піде на спад температура, то буде покращення із світлом. Це то есть,
Так, а що у Прилуках 4 години тільки виключається?
це то есть, получається, що ми тепер залежимо від жари. Якщо буде сонце більше жарить, більша температура буде, то ми будемо сидіти взагалі без світла. Якщо буде прохладніше на вулиці, значить нам дадуть світла більше.
А тоді якби холод, так не буде давати весь світло.
Да, тоді як буде холод, тоді скажуть, що включають електрокотли, знову будемо без світла.
Дай Боже їм здоров'ячку, що це нам таке дають.
Оце отаке я прочитала, я не пам'ятаю, де я, чи в Фейсбуці, чи десь, чи в Телеграмі, десь писалося, що
І світ відключається і по 1300 платимо.
Да. Без світла сидимо, а
А суми страшні, як вони рахують?
Так. Ну, за світло можна говорити безкінечно, тому що це.
Супи де звариш і таблетки.
Да, не можна нічого зварити. Зварив, поїв і все.
Ну, пенсіонер, боже, попробуй це. Получить 2000, то хоч би на 2 дні якого супу синього зварило, а то треба бабі кожен день щось варити. Ну, у їх же гроші з кармана випадають таким поки.
Ну, вони ж собі не вимикають.
Чи є в баби світло, чи нема.
Це вони нам вимикають. Чесничок сохне.
Треба під'їхати.
Під'їжджай. Все, цибулю ми дочистили. Віталіївна робить прибирання території.
Уборка території.
Да. Ось наша весняна цибуля, наш врожай. Чудовий. Наче яблука здорові. Гарно. Дякувати Богу за цю, що нам дав, що виросла. Все, прибирали. Яблука діти зібрали. Порядок в садку.
Тоді соберемо да ще раз загребемо.
Ні, ну так понятно, якщо цибуля прибереться, воно ж шелуха.
Ну, я це трохи згребла, так що
Ну і досить.
Тікай.
Все. Вже менше роботи. Зимову цибулю зібрали, весняну зібрали, часник зібрали.